Жителі Польової сьогодні прокинулися під звуки пострілів. Вийшовши на вулицю, побачили автівку, припарковану поруч їхнього будинку. А на лобовому склі два отвори від куль. У салоні лежав чоловік.
Складав бумагу і цього чув хлопок. Підняв голову, і ніде нікого не цього, ніде нікого. Ще собачка загавкала. І все, ніде нікого не було, не знаю, не бачив.
Мешканка будинку розповідає, на чоловіка вже не вперше роблять замах.
Його дуже були десь біля під'їзду побили. Крові, кажуть, було повно. Весь під'їзд. Ну це вже було в сутінках. Як мені його шкода, що це він? Нащо ж він так страдає? За що? Це за когось він, мабуть. Бо вже такі чутки йшли, що це він за когось.
Повідомлення про звуки пострілів та ймовірне поранення людини надійшло до поліції близько 8:15 ранку.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи Житомирського районного управління поліції та Головного управління Національної поліції Житомирщини.
Наразі вже відомо, що вогнепальне поранення у голову отримав 43-річний чоловік.
Нині правоохоронці проводять усі необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб і затримання осіб, які вчинили вказане кримінальне правопорушення. Розслідування проводиться за замахом на умисне вбивство.
Пораненого привезли до лікарні у важкому стані близько 9 години ранку.
Це тривало близько 2 годин, там забрали гематому, відмили там зруйнований частинки головного мозку, знайшли кулю, зашили те все, от, виконали оперативне втручання так, як воно має бути.
Лікарі кажуть, поранення досить важке, тож наразі неможливо спрогнозувати, чи чоловік виживе. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Сьогодні, 27 березня, у всьому світі відзначають Міжнародний день театру.
Це свято не тільки професійне, яке відмічають актори. Це вся така театральна спільнота і глядач разом з нами. Тому що все, що ми робимо, безумовно, це для нашого глядача.
Для нашого Житомирського обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги цьогоріч це свято є особливим, адже вони відзначають уже 80-й ювілейний театральний сезон. З цієї нагоди актори підготували святкову імпрезу, яку показуватимуть на сцені 27 та 28 березня. Ми ж завітали на репетицію концерту.
Це буде театралізований концерт. Це буде дійство, тут і пісні, і танці, і, звичайно, драматичні уривки. Весь концерт побудований на те, що перемога буде і треба жити. Головне, треба жити.
Не розучитися посміхатися. Це найголовніше, щоб жити повноцінним життям.
Режисер Петро Авраменко розповідає, імпреза викличе у глядача різні емоції, але головна з них – щастя.
Вони мають залишити зал щасливими. Надзвичайно це важливо сьогодні. І щасливими може, до речі, їх зробити тільки, по суті, мистецтво. Тому що пісня, музика, танець, драматична гра акторів – це те, що викликає справжні емоції.
Назва концерту символічна – «Обрані часом».
Сьогодні, мені здається, кожен із нас обраний часом для того, щоб довести в першу чергу, напевно, собі, хто ми є, для чого ми є і що ми повинні сьогодні зробити.
За словами директорки театру, для усього акторського складу зараз непрості часи, та все ж вони залишаються разом задля мистецтва.
Колектив творчий, вони дуже добрі люди, вони дуже, у них душі такі добрі. І оця ситуація сьогоднішня, яка є у нас, вона навіть сплотила ще більше. У нас дуже дружній колектив. Робота – це наш відпочинок.
Глядачі, які прийдуть на імпрезу, матимуть можливість побачити виставку картин головного художника театру Руслана Прокопчука. Усі вони написані задовго до повномасштабного вторгнення.
Є пару тем, такі як анімалізм, примарний сюрреалізм та гіперреалізм. Можна цю всю загалом виставку назвати «Пошук» по тій причині, що я не зміг в той момент якось себе реалізувати в конкретному напрямку.
Незабаром актори Житомирського обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги презентують нову виставу «Безталанна» у постановці Наталії Тімошкіної. Під час прем'єри у холі також виставлять картини Руслана.
У нас буде виставка робіт у стилі нью, які я писав протягом останніх там 1,5-2 роки. Також, можливо, на тій виставці буде декілька робіт, які зв'язані з українською тематикою, з етнологією, з міфологією стародавньою.
У часи війни важливо, щоб мистецтво продовжувало жити у своїй багатогранності та водночас реагувати на усі страшні і бурхливі події сьогодення. З цим відмінно справляються актори Житомирського театру, адже кожного разу вони збирають повні зали глядачів. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Великдень – це одне з найбільших свят у році за церковним календарем. Віряни фарбують яйця, випікають паски і освячують свої кошики у храмах. Цьогоріч різниця між датами відзначання Воскресіння Христа за східним і західним обрядами становить понад місяць.
Пасха – це перехід ze смерті до життя. В загальному то є одна Пасха, правда? Ісуса Христа. Ми тільки по різних традиціях святкуємо в іншому часі, тому така різниця. Але і у католиків, у православних вона однакова, бо ми відзначаємо цей момент перемоги смерті через Ісуса Христа, який воскрес.
Вже у ці вихідні свято Пасхи відзначатимуть римокатолики. Зараз же триває Великий тиждень.
Відбуваються великі справи.
І так, Великий Четверг – це день установлення Євхаристії священства. У нас служба Божа о 18-й, пізніше буде адорація Пресвятих Ісуса Христа в темниці. Пізніше Велика П'ятниця, День смерті Ісуса Христа. Особливий спосіб ми будемо відзначати о 15 годину милосердя.
Також у Велику П'ятницю у парафії Божого Милосердя проведуть літургію о 18:00. За бажанням віряни зможуть молитися у храмі до ранку. У суботу ж пасхальна служба розпочнеться о 8 вечора.
У нас десь так 3-3,5 години буде триватиме. І пізніше буде процесія, тобто хресна хода тут вокруг того квадрату будемо радісно співати.
У разі повітряної тривоги літургію не перериватимуть, та усі охочі зможуть пройти до укриття храму, яке розраховане на понад 200 людей. А також у суботу упродовж дня декілька разів освячуватимуть великодні кошики. За традицією, перед усім там мають бути яйця, як символ нового життя. Адже Ісус переміг смерть і воскрес, а також Пасха.
М'ясні продукти, то на символ агнця, якого євреї вбили в Єгипті. Також сіль. Сіль є символом, яка охороняє від зіпсуття.
Також до великодніх кошиків кладуть хрін – символ сили та мужності, і обов'язково свічку.
Ісус сказав: «Я є світло світу», і тому то так безпосередньо символ Ісуса Христа.
Отець Ярослав розповідає, не можна нести до храму алкоголь, адже продукти освячують для того, щоб розговітися зранку.
Це релігійний такий вимір цього сніданку. Ми молимося, бажаємо Божого благословіння, щоб цей рік був щасливий, щоб підніматися, ну, з гріху, так, ze смерті гріха до життя в Божій благодаті. То там воно якось несумісне.
Розпочинати великодній сніданок варто з крашанок, потім скуштувати хліб і вже після цього перейти до м'ясних продуктів.
З цієї нагоди хочу побажати всім прихожанам, в загальному всім християнам, бо і католики, і православні, і протестанти, ми віримо в Христа, який переміг смерть і воскрес. І це є наша надія на життя вічне, що це життя тут на землі не закінчується, але будемо жити вічно. І Пасха про це передусім говорить. І цього бажаю всім.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Чи варто робити ДНК-тест при народженні дитини?
Ну, если не доверяют.
Обязательно.
Як кому потрібно.
Якщо є сумніви.
Ну, я вважаю так.
Що пара друг другу довіряє, навіщо?
Я вже <laughs> своє вже колись відродила. Ну, мабуть, може і так.
Думаю, якщо є довіра між партнерами, то це не принципово.
Ну, це дитина або твоя, або не твоя. Далі, якщо сумніви якісь, то для чого? ДНК-тест нічого не По-перше, дітей чужих не буває. По-друге, ДНК-тест – це якщо сумніви в когось є стосовно батьківства, то якщо це стосується сімейного життя, то на чорта таке життя, якщо є сумніви. Того я вважаю, що напевно, що ні.
Залежить від ситуації. Ну, взагалі, я думаю, що не треба. Я думаю, кожна мама знає, від кого в неї дитина.
Думаю, що да. В майбутньому буде значна перспектива щось довести до логічного завершення і просто суперечності прибрати.
Я думаю, треба починати з того, що треба давати освіту молоді про те, що потрібно мати одного чоловіка, одну дружину на все життя, тому це питання воно просто відпаде.
По-перше, якщо ви довіряєте своїй другій половині, то не потрібно робити. Якщо ви в чомусь запідозрюєте, то тоді, напевно, варто.
Ти знаєш, ми ще не жінок.
Ну, нащо робити цей ДНК-тест перший, якщо ти зробив дитину?
Та Бог його знає.